Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми зробимо аналіз підсумкової діагностувальної роботи та підведемо підсумок за рік. А тепер за парту всі сідайте рівно і до роботи візьмемось сумлінно. Перед тим, як почнемо працювати, давайте пригадаємо, як ми маємо сидіти за своїм столом, як потрібно покласти перед собою зошит та як слід тримати ручку у своїй руці. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку і від попередньої роботи, яку ви писали нами на позаминулому уроці, відступіть вниз чотири чистих рядки клітинок і запишіть сьогоднішнє число та слово травня із нового рядочка з початку рядка аналіз діагностувальної роботи. Покладіть перед собою подвійний листочок, в якому ви виконували діагностувальну роботу. Як ми будемо з вами проводити аналіз? Ми будемо дивитися, дітки, якщо у нашій роботі є якісь завдання, в яких ви допустили помилку, то у своєму тоненькому зошиті в клітиночку під час аналізу діагностувальної роботи ви будете записувати лише ті завдання, в яких ви допустилися помилки. Ті завдання, які у вас обчислено і виконано правильно, записувати в тоненький зошит не потрібно. Давайте перевіримо, дітки. Перше завдання ви мали записати числа у порядку зростання. Як це мало виглядати? дванадцять, двадцять сім, сорок вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто два. Якщо ви десь у цьому завданні помилилися і написали цифри невірно, тоді ви записуєте це завдання у свій тоненький зошит в клітинку. Якщо це завдання у вашому листочку виконано правильно, тоді вам не потрібно це завдання записувати. Перевіряємо завдання друге. Нам з вами необхідно було записати числа цифрами та підкреслити десятки в кожному числі. Давайте подивимося, як мають виглядати числа, записані цифрами. тридцять один, сімдесят два, п'ятдесят п'ять, сто. Саме такі числа у вас мають бути записані у вашому листочку діагностувальної роботи.
А тепер давайте подивимося, де ви мали підкреслити десятки. В числі тридцять один – три десятки, в числі сімдесят два – сім десятків, в числі п'ятдесят п'ять – п'ять десятків – це перша п'ятірка. І в числі сто – нуль десятків – це другий нуличок. Саме тут ви мали підкреслити десятки. Якщо в якомусь із чисел ви помилилися, дітки, запишіть, будь ласка, тільки це число і підкресліть правильні десятки. Якщо в інших у вас все правильно, тоді ви це завдання не записуєте. Перевіряємо завдання третє. Що нам з вами потрібно було виконати? Порівняти і поставити знак більше, менше або дорівнює. Перша пара чисел тридцять дев'ять і вісімдесят три. Між ними має стояти знак менше, тому що тридцять дев'ять менше за вісімдесят три. Далі п'ятдесят шість і шістдесят п'ять. Має стояти знак менше, тому що п'ятдесят шість менше за шістдесят п'ять. Так, наступне завдання ми з вами маємо порівняти два вирази. два додати три і дев'ять відняти шість. два додати три у нас виходить п'ять, дев'ять відняти шість дорівнює три. п'ять більше за три, тому ми тут маємо поставити знак більше. Наступна, наступні два вирази. три додати шість і два додати сім. три додати шість буде дев'ять, два додати сім або сім додати два також буде дев'ять. дев'ять і дев'ять тут маємо поставити знак дорівнює. Наступне завдання. три дециметри ми маємо порівняти із двадцятьма п'ятьма сантиметрами. три дециметри ми маємо перевести в сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, в трьох дециметрах тридцять сантиметрів. А тепер порівнюємо число тридцять і число двадцять п'ять. тридцять більше за двадцять п'ять, тому тут має стояти знак більше. Наступна пара іменованих чисел сім метрів і сім дециметрів. Метри потрібно перевести в дециметри. В одному метрі десять дециметрів, а в семи метрах сімдесят дециметрів. А тепер порівнюємо сімдесят дециметрів і сім дециметрів. Ставимо знак більше, тому що сімдесят дециметрів більше за сім дециметрів.
Наступне завдання четверте. Нам потрібно було накреслити два відрізки. Довжина першого дванадцять сантиметрів, а другий на два сантиметри коротший. Спочатку ми мали знайти довжину другого відрізка. Для цього потрібно було від дванадцяти сантиметрів відняти два сантиметри, і в нас виходить, що другий відрізок ми мали накреслити довжиною десять сантиметрів. Далі ми мали з вами взяти лінійочку, виміряти дванадцять сантиметрів, накреслити відрізочок і підписати його. Це був перший відрізок. А другий ми мали виміряти довжину десять сантиметрів, накреслити відрізочок та підписати його. Якщо у вас в цьому завданні є помилки, дітки, будь ласка, переробіть це завдання і запишіть в свій тоненький зошит в клітинку. Якщо це завдання у листочку ви виконали правильно, тому тоді його в зошит не потрібно записувати. Завдання п'яте. Вам необхідно було записати та обчислити вирази. Перевіряємо вирази. тридцять вісім мінус один дорівнює тридцять сім. тридцять додати шість дорівнює тридцять шість. двадцять п'ять додати двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят. тридцять п'ять мінус п'ятнадцять дорівнює двадцять. п'ятдесят дев'ять мінус сорок дорівнює дев'ятнадцять. сорок додати тридцять дорівнює сімдесят. десять сантиметрів мінус дев'ять сантиметрів дорівнює один сантиметр. чотири кілограми додати два кілограми дорівнює шість кілограмів. Якщо, дітки, у вас в якомусь виразі ви побачили помилку, будь ласка, запишіть цей вираз у свій тоненький зошит в клітиночку та обчисліть його правильно. Якщо у виразах немає жодної помилки, це завдання у аналіз діагностувальної роботи писати не потрібно. Наступне завдання ви мали розв'язати задачу. Задача перша. У вагоні електрички було шістдесят шість пасажирів. На зупинці вийшло сорок пасажирів. Скільки пасажирів залишилося їхати в електричці? До задачі була така коротка умова. Їхало шістдесят шість пасажирів, вийшло сорок пасажирів, залишилося невідомо пасажирів. Розв'язання. шістдесят шість мінус сорок дорівнює двадцять шість пасажирів. І відповідь: залишилося двадцять шість пасажирів. Якщо ви обчислювали цю задачу і допустилися десь помилки, будь ласка, запишіть її у свій тоненький зошит в клітиночку та зробіть аналіз, тобто роботу над помилками.
Якщо ви обрали для себе та обчислювали задачу номер два. У магазин привезли сорок кілограмів яблук і двадцять п'ять кілограмів бананів. Скільки всього кілограмів фруктів привезли у магазин? Коротка умова до задачі була така. Яблука сорок кілограмів, банани двадцять п'ять кілограмів, фігурна дужка невідомо кілограмів. Розв'язання сорок додати двадцять п'ять дорівнює шістдесят п'ять кілограмів. І відповідь: привезли шістдесят п'ять кілограмів фруктів. Якщо ви розв'язували другу задачу і десь в другій задачі допустились помилки, будь ласка, запишіть її у свій аналіз діагностувальної роботи, тобто розв'яжіть правильно. Якщо ви виконували або першу, або другу, або першу і другу разом, і задачі обчислювали правильно та помилок не допускали, вам записувати ці задачі в аналіз діагностувальної роботи не потрібно. Яке завдання із діагностувальної роботи вас найбільше зацікавило? Яке було для вас найлегшим, а яке завдання було складно виконати? Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!